Я хотів би сказати неприємну річ, в тому числі і в очі народному депутату Бондарю, тому що, знаєте, є така українська приказка: "Не вмер Данило, болячка задавила". Тому те, що ви вступили у фракцію Партії регіонів, але не вступили в саму партію, я абсолютно переконаний, що ви своїм виборцям на Хмельниччині, так?
На Хмельниччині, да.
Ви їм не казали, що ви після виборів вступите до Партії регіонів. Я абсолютно до фракції Партії регіонів.
До фракції.
Я абсолютно переконаний, що якби ви тільки заікнулися на Хмельниччині, що ви збираєтесь вступити в Партію регіонів, ви сьогодні тут би не сиділи. Тому, пане Бондар, давайте за красивими словами почнемо з того, хай вас покажуть телекамери і подивиться Хмельниччина. Ви обдурили своїх виборців, як це зробили і десятки інших самовисуванців. Це була спеціальна технологія, <clears throat> про яку опозиція попереджала. В Західній і Центральній Україні Партія регіонів не просувала своїх кандидатів від Партії регіонів. На Волині, Хмельницькій області, Вінницькій, Черкаській, Полтавській, Кіровоградській і Київській області влада рухала своїх кандидатів як самовисуванців.
Але, пане Олеже, давайте згадаємо також, що опозиція, пане Олеже, що опозиція попереджала, але перед цим, пане Олеже, перед цим опозиція проголосувала закон про вибори, яким дозволила самовисуванців, яким дозволила мажоритарні округи.
Це була класична технологія обдурення виборців, і опозиція попереджала. Ми почули, ці всі самовисуванці будуть у фракції Партії регіонів. Да.
Тобто ви вже знали наперед, що буде саме така річ, чи не так?
Ви послухайте,
Я
Давайте дозволимо відреагувати.
Святославе.
би тут хотів, право маю на репліку, додати, що там, де Партія регіонів намагалася зробити добру справу для свого кандидата, якого вони заводили як самовисуванця, то вони виставляли проти нього якусь рядову пешку, там замглави районної адміністрації чи ще когось. А жертвувати главою обласної ради, ставити його під удар і включати, ті, хто знає, що там відбувалося в Хмельницькій області, включати всю машину на пролом за нього, ну такого в інших областях не було. Це єдиний округ в Україні, де глава обласної ради, керівник від Партії регіонів України, програв вибори.
Гаразд, але щодо кримінальної справи.
Тому ви розумієте, що це була справжня боротьба.
Щодо кримінальної справи, тиснули на вас чи ні?
Я розумію, що боротьба була справжня, але скажіть, будь ласка, ви виборцям обіцяли, що ви вступите у фракцію Партії регіонів?
Я виборцям чесно говорив, ми ходили, я коментував, що в мене в першу чергу стоїть завдання провести ту програму, яку я написав.